Здоров, братва! З вами я, Джентил або ж Бухгалтер, і нарешті ви дочекались обзор енергетика від мене. І сьогодні я буду робити обзор на енергетик Батарея. Батарея Exotic. Exotic. По-моєму, якось так читається. Чи Ехотік, а хуй його знає, що англійську знаю, що. Що там чув колись? Що там в райдумі не знаю. Так, от такий от енергетик, коштував він 32 гривні, купував в магазині Арсен. Ну, тобто це якийсь продуктовий магазин від нашого місцевого торгового центру. Так. 32 гривні він коштував. Характеристики. 32 мг кофеїну на 100 мл, вітаміни групи С, В3, В5, В6, В12. Кстати, вітамін С не так вже й часто додають енергетики. От вітаміни В12 і В6, ну, групи Б часто додають, а от іменно В12, ну прям таки дуже рідко бачу. Так, давайте я знімлю свою майку, бо жарко просто піздець. Фу, блін. 50 калорій має на 100 мл. Так само виробляється він. Це, напевно, українське виробництво. Київ, телефон, дата виробництва. Да, ага. Ну, коротше, виробляється він в Україні. Такий 100% він виробляється в Україні. Давайте зараз його попробуємо. Для початку я, напевно, візьму якийсь прозорий стаканчик. Секундочку, там в мене мала бути кружка якась прозора. Коротше, к чорту прозору кружку. Візьму от таку от чашечку. Відкриємо. От такий має, кстати, дизайн. Тут золота кришка зверху. От. <laughs> Такий, коротше, дизайн. Кстати, сьогодні я йду в барбершоп перший раз в своєму житті. От, хай мене підстрижуть, зроблять нахуй з мене людину. Бо похож на дебільного бомжа. Фу. Ну, по запаху нагадує якийсь, знаєте, такий самий дешевий, саму дешеву солодку водичку з смаком тропічних фруктів. Аля там якийсь, не знаю, ананас, грейпфрут, <laughs> грейпфрут там, ще щось там, мандарин. Ну, коротше, запах тропічних фруктів. Дивимось на колір. А по кольору він якийсь такий жовтуватенький. Типа аля. Типа дешевий лимонад. Красителю тут, кстати, мало дало, тому що колір не насищений. Такий легкий жовтий відтінок. А по смаку, кстати, дуже добрий. Смаку прям шикарний.
Ну, коротше, по смаку це тропічні фрукти. І причому він такий трошки кисленький. Кофеїна майже не відчувається в смаку. Тобто, ну, нема такого стандартного смаку там енергетику. Ну, всі знають, який стандартний смак енергетика. Там, знаєте, як своя лінія, там чи Red Bull, ну це ж стандартний смак енергетика. А тут іменно вообще, в принципі, майже не відчувається смак кофеїна, виключно ну, такий легкий привкус є. Відчувається смак тропічних фруктів і вони кислі. Тобто таке відчуття, що тут реально є сік якихось кислих тропічних фруктів. В принципі, це дуже смачно. Ну, прям таки, якщо ще охолодити, правда, він не охолоджений, на жаль. Але якщо його ще охолодити, то це прям буде дуже добрий енергетик. Прям шикарний. Коротше, цей. Коротше, я можу рекомендувати його до покупки. Давайте як тут зробимо скріншот. Ціна, якість 8 з 10. Прям нормально. Рекомендую.